Запрошуємо у світ абсолютного релаксу та відновлення. ARDEN Palace Medical Resort and Spa пропонує вам незабутню подорож до оази гармонії та бездоганного самопочуття. Розташований у затишному куточку Подільської Швейцарії, історичному Сатанові, наш унікальний санаторно-курортний комплекс не має аналогів у Європі. Тут сама природа пробуджує цілющі сили, котрі вирують у глибині землі, лікувальні води, що відновлюють організм та покращують ментальне здоров'я. А стародавній ліс вабить співами птахів, дарує ніжну прохолоду, закликаючи прислухатися до душі подільських товтр. Гармонія комфорту та сервісу подарує незабутні спогади про відпочинок у нашому п'ятизірковому комплексі «Arden Palace», де на кожному кроці ви відчуватимете турботу та піклування. Елегантний інтер'єр в поєднанні з ненав'язливим обслуговуванням нададуть витонченого присмаку вашій мандрівці. Вишуканий простір лобі-бару, розмаїття напоїв і десертів доповнять приємними нотками ваше очікування, а легка розважальна програма зробить кожен ваш вечір особливо прекрасним. Тут завжди панує приємна, спокійна атмосфера. У лобі-барі ви можете провести час з друзями, відпочити, спланувати нові зустрічі та позитивно завершити ваш день. Затишні просторі номери та апартаменти різних категорій дозволять по-справжньому розслабитися та насолодитися неповторними краєвидами, відчути гармонію поєднання комфортного відпочинку, величі природи з сучасними інноваціями в сфері релаксу та оздоровлення. У медичному відділенні «Arden Palace» ви отримаєте професійні консультації від наших провідних лікарів. Новітнє медичне обладнання та сучасні методи діагностики і лікування забезпечать високу якість медичних послуг. Ми вкрай пильно ставимося до вашого здоров'я та добробуту. Наші оздоровчі програми створені з урахуванням кращих традицій курортології та новітніх досягнень, базуються на діагностичних, лікувальних та спа-технологіях. Наші фахівці налаштовують кожну програму так, щоб досягти максимальних результатів, враховуючи ваш стан здоров'я. Медичний центр «Arden Palace» пропонує різноманітні оздоровчі програми, спрямовані на комбіноване лікування, реабілітацію після захворювань, очищення та омолодження організму. Ми спеціалізуємось на оздоровленні у багатьох напрямках: урологія, гастроентерологія, кардіологія, неврологія, гінекологія, ендокринологія, ортопедія, та травматологія. Унікальне поєднання фізіотерапевтичних процедур, що проводяться на надсучасному обладнанні, бальнеологічних ресурсів та правильних фізичних навантажень, створює особливий комплексний вплив на весь організм. Разом з тим, усі наші оздоровчі програми ретельно розроблені, щоб задовольнити унікальні потреби кожного пацієнта. Особливою складовою оздоровлення в ARDEN Palace є унікальна мінеральна вода з Збручанського родовища. За висновками науковців, вона є аналогом трускавецької нафтусі, а за деякими показниками навіть перевершує останню в лікувальних властивостях. У нас ви маєте унікальну можливість оздоровлюватись цілющою водою, не покидаючи стін комплексу, адже для наших гостей ми побудували затишний бювет. Вода сюди потрапляє просто з родовища, з глибини ста шістнадцяти з половиною метрів. Водолікування базується на двох видах мінеральних вод – збручанській типу нафтусі та солоній збручанський номер два ропа. Гідрокарбонатна кальцієво-магнієво-натрієва вода містить йод, бром, мідь, фтор, двовалентне залізо, метаборну кислоту та фосфор. Це мегацінні елементи, які входять до складу мозку та кісткової тканини, що надає Збручанській незамінної лікувальної сили. Збручанська мінеральна вода – це особливий дар природи з багатим спектром корисних властивостей для організму. Її вживання сприяє покращенню функціонування внутрішніх органів, зокрема жовчовивідної та сечостатевої системи. Вона також позитивно впливає на стан шлунково-кишкового тракту та серцево-судинної системи. Збручанська мінеральна вода використовується в програмах кардіореабілітації, а також допомагає знизити рівень глюкози в крові у людей з цукровим діабетом другого типу. Крім того, вона має корисний вплив на кровообіг кісткового мозку, сприяючи виведенню радіонуклідів. Збручанська мінеральна вода також відзначається своїми протизапальними та протимікробними властивостями, що допомагає підтримувати здоров'я та функціональність організму. ARDEN Palace – місце, де ваша життєва сила отримає новий поштовх, а добробут стане вашим вірним супутником. Приєднуйтесь до нас і відчуйте магію відновлення. Пориньте у світ спокою та розкоші у спа-центрі ARDEN Palace. Тут ви зможете відновити природну красу, прекрасне самопочуття та знайти гармонію для вашого тіла і душі. Наші досвідчені фахівці радо допоможуть вам відкрити світ оздоровчих можливостей, які відповідають саме вашим потребам.
У найбільшому в Україні спа-центрі комплексу ARDEN Palace ви забудете про стрес та повсякденні турботи, зануритеся у світ відпочинку та релаксу. Досвід нашої команди у поєднанні з продуктами, створеними на основі ексклюзивних рецептур, з корисних мінеральних вод та грязей, аюрведичних масел та ароматерапії на кілька годин віднесе вас за горизонти блаженства. У нашому спа-меню є усе для того, аби ви знайшли свій особливий шлях до досконалості та внутрішньої гармонії, відчули магію чотирьох стихій, розпарившись у наших саунах та лазнях, занурившись у прохолоду купелів та басейнів, спробувавши можливості стоун-терапії, усі види масажу, оздоровчі ритуали, спа-процедури, програми естетичної косметології, натуропатії та аюрведу. Розкрийте потенціал свого здоров'я та краси в ARDEN Palace Medical Resort and Spa. Або просто проведіть час біля одного з п'яти басейнів, поніжтеся на шезлонгах, пригостіться коктейлем та зафіксуйте цю прекрасну мить на фотографіях з неймовірними краєвидами. Коли прийде час задовольнити гастрономічні потреби, завітайте до нашого ресторану та отримайте справжнє кулінарне задоволення. Тут для вас діє система «Шведська лінія» з великим розмаїттям позицій. Вас очікують смакові враження з різних куточків світу, аутентичні страви та неповторна подача. А справжньою родзинкою стане наша відкрита зона барбекю, де ви досхочу поласуєте не лише майстерно приготованим на вогні м'ясом, а й продегустуєте хмільні напої власного виробництва. Тож неодмінно відчуєте весь місцевий колорит та гостинність.
Для наших найменших гостей ми підготували особливе місце – Arden Kids Club. Тут справжній рай для розваг та задоволення. Майстер-класи та цікаві квести допоможуть дітям провести час з користю та радістю. А талановиті аніматори та досвідчені вихователі створять атмосферу втіхи та незабутніх емоцій. Ваша малеча точно не нудьгуватиме, доки ви насолоджуєтесь повноцінним релаксом. А якщо надаєте перевагу активному сімейному відпочинку, запропонуйте дітям розваги на веломобілях чи прямуйте до величного лісу, де на вас очікують оздоровчі прогулянки кількома маршрутами теренкуру, чисте повітря та єднання з природою. Або незабутня екскурсія до найбільшого в Україні реабілітаційного центру для диких тварин «Арден». Тут ви пройдете унікальним мостом галереєю і побачите найбільших хижаків ведмедів, вовків, оленів, косуль та хижих птахів у напіввільних умовах в середовищі, максимально наближеному до природного. Курортне містечко Сатанів – це перлина історії, де кожна пам'ятка є вікном у давні часи, де кожне дихання землі тихо перетинає дорогу з сучасністю. Тут душа може відчути спокій та вдихнути атмосферу таємничого минулого, забуваючи про спішність сьогодення. Сатанів – місто, де час зупиняється, щоб розкрити свої таємниці тим, хто готовий до них прислухатися. Практично на кожному кроці тут зустрінеш унікальні пам'ятки, які вишукано вплетені у канву цього дивовижного містечка. Серед затишних вулиць Сатанова розташувалась місцева синагога. Чарівна будівля, де кожна лінія, кожен орнамент, кожен камінець переповідають про давні часи. Синагога витримала випробування часом, переживаючи облоги та напади непроханих гостей. Багато разів перебудовувалась, але гордо простояла до наших днів, свідчачи про мужність та міць єврейської спільноти. Відлуння історичних драматичних подій відклалося у її кам'яних стінах, але навіть із руїн історичну споруду врятували, коли відновлювали культурно-історичний потенціал Сатанова. Тепер цей архітектурний шедевр сповідає свою велич і унікальність серед інших чудес єврейської общини Хмельниччини.
Єврейське кладовище – своєрідна скарбниця пам'яті про місто та його людей. Кам'яні надгробки, стателі, переплетені з деревом часу, розповідають про долі, кохання та смуток, про життя, що залишилося в тіні крізь віки. Міська брама зустрічає гостей як стражник стародавньої історії, показуючи дорогу до таємничого центру міста. Печера монаха, учорашні розмови з минулим, неповторні відгуки часу, які звучать у тихому співі над водами. Історія оживає в сипучих нотах печери, де монахи знаходили втіху та спокій. Тож, коли занурюєшся у Сатанів, кожна пам'ятка здається живою історією, кожен камінець – розповіддю про давні події, а місто – магічним порталом до непізнаних вимірів минулого. Відчуйте доторк до історії та природи, який залишить слід у вашому серці назавжди. Велич природи, стародавні пам'ятки, вишукана архітектура, бездоганний сервіс та турботлива команда ARDEN Palace Medical Resort and Spa створюють неповторний простір, де душа насолоджується, тіло оновлюється, а спогади зберігаються назавжди. Перебування у нашому готельно-оздоровчому комплексі – це моменти неперевершеної насолоди, коли час сповільнюється, а серце наповнюється спокоєм. Відпустіть усі думки і зануртесь у світ релаксації та гармонії. Дозвольте собі цю надзвичайну подорож до відновлення та внутрішньої рівноваги. Ми віримо, що кожен гість заслуговує тільки найкращого, і саме такий досвід ми створюємо для вас. Бажаємо вам яскравих емоцій та приємного відпочинку!